Загадкова смерть екс-чиновниці. У Києві знайшли мертвою колишню заступницю генерального прокурора України Ольгу Колінько разом з її донькою Ярославою. Жінок знайшли в різний час в двох різних квартирах, які були закриті зсередини. Приголомшливі деталі загадкової загибелі експосадовиці та її доньки у столиці розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. У Києві правоохоронці виявили тіла двох жінок. Першою без ознак життя знайшли колишню заступницю генпрокурора України Ольгу Колінько. Згодом у сусідній квартирі знайшли мертвою і її дочку Ярославу. Жінки жили в квартирах навпроти. Як повідомила Суспільному речниця Нацполу Олена Бережна, дивує те, що обидві оселі були заперті зсередини, а у матері та доньки не виявили ознак насильницької смерті.
Тіла жінок були передані на судово-медичну експертизу. У результаті цього встановлять причини смерті та ухвалять подальші процесуальні рішення.
За попередніми даними поліції, жінки померли в різний час та зі значним інтервалом. Ольга Колінько померла 2 місяці тому у листопаді 23-го, а її донька близько 3 тижнів у грудні 23-го. Інших подробиць правоохоронці поки навести не можуть. Для цього потрібно провести додаткові експертизи. Відомо лише те, що Ольга Колінько, якій був 71 рік, вже довгий час хворіла і навіть не виходила з оселі. У побуті жінці якраз допомагала її донька Ярослава. Жила вона у квартирі поруч, яка також належала родині. Як повідомляють ЗМІ, знайшли тіла жінок випадково. По стояку Колінько до сусідів почала текти вода. Ті викликали працівників ЖЕКу і поліції. Правоохоронці були змушені вибити двері, де і виявили тіло жінки. Згодом знайшли і тіло доньки Ярослави. Ольга Колінько за життя мала успішну юридичну кар'єру та займала високі посади в Генпрокуратурі в різні роки. Зокрема, двічі по декілька років була заступницею генпрокурора з 93 по 2000, а потім знову з 2003 по 2005 роки, а з 2001 по 2003 очолювала комітет з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією за президента Леоніда Кучми. При цьому Ольга Колінько була яскравою посадовицею. Свого часу вона була однією з головних слідчих у гучній справі колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка, який зрештою був засуджений у США та до України ніколи не повертався. Крім цього, Колінько також вела справи проти екс-віце-спікера Олександра Ткаченка, депутата Юхима Звягільського, особистого помічника голови Верховної Ради Олександра Мороза та інших політиків. Як пишуть ЗМІ, Ользі Михайлівні Колінько неодноразово пророкували посаду генерального прокурора України, але головне крісло ГПУ вона так ніколи і не посіла.
Чи не найбільше Колінько відомо як гонителька екс-генпрокурора Святослава Піскуна часів Кучми та Ющенка, який певний час був її безпосереднім керівником. Вона звинувачувала його у паралельній комерційній діяльності під час роботи на посаді генерального прокурора. Як думаєте ви, що могло спровокувати загадкову смерть цих двох жінок і чому їх тіла знайшли тільки зараз? Напишіть нам свою думку у коментарях під відео, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!